Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет різної балістики, співчуває всім постраждалим і людям, які покинули це життя мої щирі співчуття. Зараз друзі вам детально розкажу, для чого рашка запустила вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Все це говорить про те, що Путін просто максимально ристичними методами. Залякує і максимально намагається продавити на то, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій. Переваг в його сторону, як він хоче, бо, як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуело забрали, нафту всю позабирали. Його всі союзники, подивіться моєму попередньому відео, він же ж їх потеряв і так далі. Зараз, якщо обвалять ціни на нафту, взагалі буде жесть. В Пітері там позакривалась куча бізнесу. В Санкт-Петербургі це вообще там центральні вулиці, позакривалась купа купа ресторанів, кафешов і так далі. Це там, понятно, вражки є валянки, які сидять, і вони, я ж кажу, хер без солі будуть доїдати, і їм, о, Іскандер запустили, так им там, і надо, і так, і, так, і, так і далі, зрозуміло, Кончені. Але там є же люди, які ну, економіку І, і вони не витягують, не выгрібають уже, там все, все рушиться. І в Путіна нічого не стається, або запугувати отак до последнього. або йти на, на мирні поступки. І він просто цим всім е, зробити так, щоб в його сторону як можна більше там, пунктів було в мирному плані. Тварюка. Просто. Ну, мене слов не вистачає. Ну, так, я можу так цілий ящик достати з яких мат, вивалить просто на нього. Це просто жесть. Мої ще раз величезні співчуття всім людям, які постраждали, які позбавлені життя тепер через це все. Взагалі людям, які повтрачали домівки, які це все побачили. Кріпіться, держіться, реальна слава кожному українцю, який, попри все, досі тримаються, Надіюсь, ви там пережили цей. Це ж відбулося цієї ночі, і а, далі такого вже не буде відбуватися, бо це ну не можуть. Прям такі атаки відбуваються постійно. Це досить дорогостояще, і вражки зрозуміло, що є гроші це все робити, але якщо вона буде це все використовувати зараз на максимум, ну їй ще хватить на рік-два, і все, і Рашка просто розпадається на куски. Понял, від, від неї нічого не стається. Все, повністю розвалено. Але на той момент вже і українцям, на жаль, не залишиться. Для того і потрібен цей мир. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.